У нас досі мете. Досі мете. Я дивлюся, вінніпежські люди теж повиставляли кучу фото, відео. Багато людей не поприходило на роботу. І ви знаєте, я хотів би порівняти. У мене є відео, мабуть, років 5, якщо не більше, я робив відео з Варшави, коли це був ще вечір, а на другий день мав бути сніг. Машини їдуть і вже посипають солью, щоб хоч трошки якось прибити той сніг. І цілу ніч потім вони катаються, щоб люди приїхали з утра на роботу. Я сьогодні їхав, то дві, по-моєму, машини я зустрів. І все, не розчищають. Можливо, зараз вже почали розчищати, ну але ж половину людей не прийшло на роботу. Поздно, батенька, як то кажуть. Так що, ні, не то, що я нарікаю, я просто порівнюю.